Подготовочка, типа, до цього всього.
Ага, прикинь, і от, коротше, коли ми ото шукали новий сервер, я тоді поставив на паузу і тільки зараз її зняв.
Ага.
Поїхали.
<laughs> А,
<laughs>
Знаєте що?
серйозно?
Знаєте що?
Да, прикинь.
На кону наша робота, на кону наша робота, якщо ми його не піймаємо, нас звільнять навсегда.
Жесть. Це точно.
На кону наша робота.
Газу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Доганять! Стоять!
Кого?
Куди ти що думаєш, що ти самий всюдиходний, чи що?
Давай, давай. О.
Да, я вообще-то всюдоходний.
Гля, гля, гля.
Я.
Давайте, пацани, що там? Задній привод как? Тяне, не?
У нас повний, ти що?
Хіба у вас повний? От коли?
У нас повний привід.
У вас же ж передній.
Та ні, повний привід.
А, ну ладно. Повний так повний, ну поїхали тоді по повному.
<laughs> Ай! Дерево.
Що там?
Блін.
Де ви? Хтось доганяє чи ні?
Дерево там, не.
А, бачу, вже один доганяє. Значить, треба. О, мигалочки бачу навіть. Значить, треба вже.
О.
<laughs> Я тільки почув. Хто це був?
Дімонесі.
Ой, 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 ой. Главне не договоритися, главне не договоритися.
Ні, вона тут не їде вообще.
Ой! Блядь, договорився! Хто з ким договорився, пацани?
Да? Це хорошо. Кому заніс?
Хто кому заніс, це точно.
Доганяємо, доганяємо.
<laughs> Ой, тут чиїсь бампера лежать.
Давай, доганяй, доганяй. <laughs> Доганяй, доганяй.
Да-да-да-да-да.
А тут прям весело, я вам скажу, на цій карті.
Давай, давай.
Ой, бляха-муха, опять.
На твоїй машині можливо, конечно. О, а що такое?
Опять я не знаю, щось.
Давай я допоможу тобі, братішки.
Давай. <laughs> Поможи, поможи.
Куди тебе? Одразу в участок отак на криші?
Да. Сразу в участок на криші їду.
А що, а де Дімон? А Дімон ще не доїхав. Прикинь?
Дімонесі ще не доїхав?
Да?
Я вже тут.
А що з тобою, Дімонесі? Ти живий
Так.
А я.
там вообще чи ні?
Да.
Тарас, ти бачив, в мене вообще колеса немає, нічого нема.
Блін, твій бампер причепився. Бачив, да, переднє ліве нема, да.
А я їду, блядь, прикинь, оце машина, а?
Давай я допоможу тобі. Стій. Ай.
Давай, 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 давай! <laughs> Допоміг?
Не суне що-то. Та тут що-то вона не їде. О, зараз допоможу.
О, о, давай!
Опа, допоміг. <laughs> Я тобі закрив дерево, блін.
Тільки собі. Та я поняв. Да мені по барабану, чесно кажучи, на. Ой, ні, не по барабану, подожди, я якось так в дерево заїхав.
Давай підпихну трошки. Ой.
Подожди, я якось так заїхав, ти бачиш, я тупо в дерево наче вцегокався.
Ні? Не. Бачу. У мене так само було, да.
Диви!
Не відпускає, да?
Воно не хоче витягуватись. Ага.
Оп!
Я там бампера все позагублював.
Ясно, понятно.
І це...
<laughs>
А ти бачиш цю пилюку? В тебе теж піднялась конкретно?
Да. Ти наче на озері по дну якомусь, знаєш, такому, на ставку, блін.
<laughs> Отпусти! Блін, <laughs>
Дімонесі, а ти мене за що?
А я случайно.
Я не понимаю, реально, як це дерево, блядь, вообще работає?
<laughs> Все, мінус атом.
Що за баг?
Так воно не работає, воно просто стоїть і нічого не робить. Що значить работає?
Так диви, що я роблю, диви.
Работають тільки люди.
Короче.
Работали б і обізяни, але вони розмовляти не вміють.
Воно вже горить, він вже горить, він вже горить, пацани.
О, я не говорю, що в мене ще все добре. Ну що, Тарас, може нам даже не виїжджати, а чисто отако постояти там, подивитися.
Да?
Чисто просто глянемо, що там.
А що там? Та наче нікого ж нема.
Що там він, як він там. Та теж нікого не бачу.
А що, нікого нема. Ой.
<laughs>
<laughs> А що це? Хтось прилетів? О, Ашотік, це
Да.
А що це було?
ти! <laughs>
Так, давай.
Що там, не доїхав якось чи що?
Погнали.
Погнали? Куда?
Я їду.
Давай, давай, їдь.
Ой, не доїхав. Я ж казав, що ти не доїдеш.
<laughs>
<laughs>
Да не підрізай.
Та ніхто тебе не підрізає, ми ж собі спокійно це їдемо, патрулюємо дорогу тут.
А.
Так.
Ага.
Опа.
Інтересно, розвалишся чи ні?
Ні.
Розвалився, розвалився.
Ні, ні.
Да, я бачу.
Я ж живий.
Угу, конечно.
Опа. І прям в атома.
Ой-ой-ой, я столба зловив. <laughs> А то двигун?
Бутерброд!
Ні, не двигун.
<laughs> Там двигун був, ну.
Думав, з тебе двигун випав.
Що, ви мене доганяєте?
То це ж мій був.
Доганяємо.
З трансмісії. А, тебе ще доганять треба. Подожди, а де ти там вообще?
А він уже тут далеко, короче.
А, він думає, що він в повороти буде заходити професіонально, да?
Ну да.
Ну,
Ну, у нього
А ви що
подивимось.
трек версія.
думаєте?
Ну, подивимося, та там не от...
Ой, у мене тільки капсула залишилась.
О!
<laughs> Прикинь.
То, капсула?
А я ще їду.
Капсула.
А, він по прямій поїхав, да?
А, все, там дерево. Направо повернув.
Ні.
Направо, окей, поняв. Поняв, прийняв!
Там тільки не пугайся, тут проблемки.
Да-да-да, я поняв, я бачу.
<laughs>
Щось він недалеко, я бачу, поїхав вообще.
Так там уже нема чим їхати, походу.
А, в нього вже почти нема чим, я поняв, все. На, блядь. Дімон, якщо ти ж звідси не вийдеш, ти знаєш це? Ти можеш навіть не старатися, в тебе задній привод, тобі вообще тупо по барабану, як там їхати.
О, тут з трави вже ніяк не виїдеш.
<laughs> В дерево, блядь.
<laughs> Так а він
Я їду, їду, їду ж.
Закинуло.
відновлюється, чи що? Чи мені здається?
Ні.
Да мені теж здається, що він відновлюється, ну не може бути таким цілим, блядь.
Та ну, конечно, оце після нашого столкновення, оце ти живий майже?
Ну.
Так я відновився тоді.
Мене на дві частини.
Ну а що, тобі не можна відновлюватись?
Так, а тобі не можна відновлюватись.
А.
Відновлюватись можемо тільки ми. 3 рази і то максимум.
<laughs>
Ой, столб, <laughs> хорошо.
Так, давай, давай я другу тачку візьму, бо це реально нереально, як будто.
Затолкав! Чого нереально?
Реально нереально.
Тобі нереально чи нам нереально?
Да, ну іменно мені, бо дуже якось важко на неї, дуже.
Реально нереально.
Ну, бери. Стій! Що ти бачиш зараз перед собою? <laughs> Скарб, блядь.
Так, все, готовтесь, зараз я буду їхати.
Та подожди, кажу, подивися на машину, блядь.
Да, уже готовимся.
Ой-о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 й! О!
Давай, давай, давай.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Блядь.
<laughs>
Я тебе текстурі!
Дур...
Трошки підрозмотала.
Він там, Тарас, він за стінкою!
О, Дімонесі.
Він за стінкою!
<laughs>
А ну що?
Алло, де чи ти?
Тарас, я підставляю цей, а ти якби, типа, ну, добивай.
Добивай. <laughs> Так а там уже нема що добивати.
Ну тут уже не добиваю, він уже нікуди не поїде.
Там уже нема що добивати. Ану стійте, хлопці, ану стійте.
Ну що?
Не, їду, їду ще.
Дайте.
Тарас, він ще їде?
Ого, поняв, зараз буду доганять.
Ладно. Давай, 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 я його держу отут. Давай, він в стінках зараз буде. Ой, ні, він кудись поїхав по траві, він думає, що він самий модний, чуєш? А, все, Тарас.
По траві?
Їдь сюди, він уже приїхав. Це вже фінал.
Та я, блін.
<laughs> Щось він недовго тут поганяв, чесно кажучи.
Я ресетую, да?
В плані ти ресетуєшся, подожди, дай Тарасу показати.
Ти ж не можеш ресетатись.
А.
<laughs> Дивись.
Ні, то я ж вже все.
Ой, а у мене тут вообще машина не їде.
Ні, в мене їде з нею все добре. Подиви просто на нього.
О, м'яско якесь.
<laughs>
<laughs>
Що там?
Камні сам.
Как дела?
Коротше, ладно, давайте не виїжджати в перший же поворот, а то, блін, теж якось.
Угу. Ну да, воно якось, да, щось таке вообще.
Ми вже ждем, знаємо, наче. Давай отак, типу, стоїмо, да і все.
Просто стоїмо. Проскочив, паскуда.
Ага, знесло!
<laughs>
Ні.
А, ні, диви, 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 знесло, знесло в дерево! У-ху! Спасибо за шанс, Дімон і Сі, бах! Тарас, давай, Тарас, давай!
А де ви там? Де ви? Де ви?
Давай, в дереві, дерево, дереві!
Їду, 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 їду.
В дереві застряв він!
Лечу.
Він уже спойлером в дереві застряв. Ай, красиво!
<laughs> Що там, все добре?
А, больно!
Ви арештовані.
Кому, Костя?
<laughs> Ну що, Дімонесі, як доїздився? Красиво було?
Ой.
А ти поняв, я просто на нього трошки виїхав і його, коротше, снесло. Бо
Ні, от зараз я точно вас виграю.
Ага.
він хотів мене об'їхати, поняв?
От зараз я вас точно виграю.
І так снесло, що він аж туди в дерево залетів. <laughs> Ой.
Все, ти не виграв. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, ти там нічого не потеряв?
Та ні.
О! <laughs> Блін, я вообще, я дуже далеко.
Ніфіга себе.
<laughs>
О, підтолкни, підтолкни мене, пожалуйста.
Ой.
Як я вас цей?
Мене на дерево
Я на
Я там...
намотало.
Дімонесі трошки почав виїжджати і все. А, я застряг.
Там Тарас так улетів.
<laughs> Я бачив, як ви улетіли.
А як піднятися? Я яку кнопку?
<laughs> Ні на яку, тут нема кноп. Ой-ой-ой-ой-ой! Серйозно, а за що я? Я ж твій, блядь, цей. Якби помощник.
Я хотів тебе підбити, поняв, як кьорлінг, щоб ти його таранув.
А, я понял.
<laughs>
Ну, я їду патрулірую дорогу, якщо що, пацани. Я просто патрулірую.
Я теж.
Ага. Та я так, я теж там.
О, здоров, братан.
Здорово!
Опа. <laughs>
<laughs> Тарас, добий, Тарас, добий його!
Ой, я ще їду, ще їду, ще їду.
Тарас, добивай.
А, ні, все, все, я вже не їду.
Давай, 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 добивай його.
<laughs> Все, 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 я вже не їду.
Все.
А, все. Ну що, нам тут передають опасний цей появився, гонщик якийсь, блін.
Та, конечно, їх розвелось, блін. На кожній дорозі є якісь демони.
Ну я не знаю, я на своїй цій колемазі, навірно, навряд дожену його. Я думаю, ти будеш першим, хто почне його доганяти.
Ну, у мене, да, у мене, навірно, більше шансів буде.
Я такий, чисто добивайка, знаєш, типу, буду, якщо ми його вдруг побачимо.
Угу. Ну, будеш пакувати, да, у тебе он рішотки там всередині.
Ну, да, в мене решотки, типа, спереді є, бачив цей кінгурятник.
Да. А я чисто надогнать. Ну, це якщо, знаєш, якщо ще доведеться доганять, тому що бувають такі гонщики, що до першого стовба вообще.
Що там? Ну, якщо ще будемо доганять. О! Походу, це він! Блін, погнали, погнали, давай, давай, давай.
О, він, погнали. Така швидкість, ніфіга собі.
Ага. Та я думаю, зараз перший стоп і він уже буде десь готовий.
Ну, я теж плюс-мінус так думаю, але не стовп, а дерево, навірно.
Ми щось, я думаю, трупака сразу заберемо.
Треба скору одразу викликати. Дзвони в скору.
А це точно. Ну, окей, я поки доїду, то точно що наберу.
Ой, диспетчер, диспетчер, треба скоро мені.
<laughs> Тобі чи йому?
<laughs> Мені.
А що там з ним теж щось погане случилося, чи що?
Ні. На диво він нормально проскочив все.
Мені кажеться, він ресетнувся.
Я клянусь, що не ресетався.
Ні.
<laughs> Ладно, Тарас, давай доганяй. Я тут собі чилю, не переживайте.
Прям, якщо клянеться.
70 кілометрів їду.
Мінус колесо.
Я там приїду, коли ви доб'єте його.
Я вообще, я так потихеньку їду, що вообще по кайфу.
Товариш кумчику.
А що там кумчик? У нього вже дві жизни осталось?
Ні, в нього ще багато жизни, не переживай.
Я їду. У мене ти що? У мене 9 життів, як у кота.
Ні, три, три, три.
<laughs> Три.
У нас три.
У кого 3? Ні, так да, 3, але типа.
У мене вообще жизни не потеряються.
А ти использовал, кумчик, ти ще использовал жизнь?
Ні, жодної, ти що?
Ти що, так класно тут чилю собі, просто їду, кайфую.
Ні, все нормально, ти що?
А де ви вообще?
Я ж спокійно
Не знаю.
А, ви не так далеко, бляха.
собі їду вообще.
<clears throat> Я собі просто їду, кайфую, нічого тут не цей.
Ой, кумчик вже близько.
Не предвіщає біди, блін, типа.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тарас, ти не туди поїхав, конечно.
Проїхав поворіт. Проїхав поворіт.
<laughs> Я собі просто катаюся.
Да. Я чуть не врізався, кстати.
А, боже, ви там аж. Ой, боже, давайте, я якось дожену вас. Ви там без мене, я самий медленний тут, короче, попався.
<laughs> Ти заїдь, поки пончиків захвати, бо нам треба ж буде щось їсти.
Да, я це ж думаю, може мені так і зробити, блін. Ой, ковпак вилетів, блін, прийдеться їхати на розборку купляти новий. О, не хотілося б.
Що там, ти його доженеш колись чи ні? Те ж сама мощна, блін, спорткар.
Ні, щось не можу. У нього краще виходить.
Да? Що, привчився чи що?
О, що то тут десь.
Опа, а ви там прямо, да, поїхали, хлопці?
Кукусики!
Ні, ну я відірвався.
Все! Все! Неси пончики.
Все?
Чекаємо пончики.
Пакуємо, пакуємо його. А, пацани, пакунок, йоперсете, на, блядь.
Пончики. Треба пончики. <laughs> Тільки непонятно, ти хоч до нього дістав там чи сразу в дерево?
Хм.
Да, я якраз таки в двері йому трошки постукав, якби,
Ні.
А, ага.
і далі в дерево. Блін, мене, звісно, оштрафують, ну нічого, думаю, що якось
Ку-ку.
Ресетаємося.
переживу. Ой.
Так, ну що ж, хлопці. От така у нас вийшла серія. Всім дякую за перегляди. Обов'язково ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. З вами був AtomPlay і Дімонесі.
Всім пока!
Всім пока.
До зустрічі!
Ой, оце прикольно буде щас.
Яку-то версію, там що-то хто-то буде брати.
Угу. Щось там сам розвалився, я тупо заспавнився біля вас.
<laughs> О, це що? Це пункт назначення чи що?
<laughs> Ну да, я ж типа кажу, буду брати якусь.
<laughs>
Бля, вообще не їде, вообще не їде, розганяйте. Дай йому жару, ти йому дав жару?
Тобі й не треба їхати.
А де Дімонесі загубився?
Не знаю, не бачу. О! Що це було?
Ой-ой-ой-ой, по касательній. Ну, знаєш, якщо так подивитися, удар прийшов в праву сторону, і в мене кабіна нормально жива, типа, ну.
Ага.
Я ще не їду, якщо що, зачекайте, блядь. Ви там уже точно рванули. Ёб твою мать!
<laughs> Оце точно пункт назначення, я з собою забрав одно бревно.
Ёб твою мать!
Жесть. Ахалай махалай, це що таке? Ух ти.
Я в салон!
Ой!
Ёб твою мать!
Зупинка добрий вечір називається, йо-моє. Що там відбувається? Ти тут вообще?
Поехали! Ми теж вирушаємо, Тарас, до тебе, блядь.
О!
А я вижив.
Та понятно.
Жесть, конечно.
Ой, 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 ти мене тянеш! Ти мене тянеш!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Давай, Дімонесі, сюди повертай!
А! О, <laughs> що сталося вообще?
Там щось автобус вообще розвалився сам по собі.
О.
Ой, а, я поняв, що я так цей. Ти бачиш, що тут Дімонесі?
Ой, стовп!
Угу.
<laughs> Блядь.
<laughs> Опять.
О, загорівся, загорівся.
Повний вперед!
Давай, Дімонесі, обганяй мене.
Ракета в атаку!
Щас.
Давай!
Ох, ох!
У мене кабіна розвалилась повністю.
А він, короче, чуєш, ти мене по касательній тако тронув і тебе прям рівно в стовп, <laughs> йоханий бабай, кидануло.
Мене тут намотало, намотало на стовп.
Ага.
Їду, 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 газую.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А ти поміняв!
<laughs> А ви як думали, да? <laughs> Ой, а хто то впав?
Це я.
Кумчик, не ресетайся, кумчик, не ресетайся.
<laughs> Так а ти не влучиш.
Ну да. Там надо прям чотенько залетіть. Я влучу, дивись.
Ой, що це?
<laughs> Не влучив.
Ти проїхав свою зупинку. <laughs>
А я влучив. Алло, я ж влучити мав.
А. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що це мене поставило? Пам'ятаєш, як на фурі ти з моста впав і причеп став колом? <laughs>
Да. Дімонесі доб'єш, блядь. <laughs> Бо я улечу, це точно. О!
Ой-ой-ой, що це було?
Прям рівно, ти бачив?
Тихо.
Да. Ляп.
О!
О. Все, ми з атомом пішли на боковую.
М'ясо. <laughs> Кажу, на обичних попробуємо.
Оп, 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 оп.
Поїхав, блін, а на цій. Хоч попав?
Ой-ой-ой, да-да.
Да попав.
<laughs> Капець кумчика.
О.
Пацани, зараз ви точно поїдете, подождіть, стоп. Сама інтересна схватка, хто переможе?
Все, давай.
Стовпчик чи два автобуса?
Готовий? Готовий? 3, 2, 1.
Стовпчик.
<laughs> Конечно, стовпчик.
Ні, ми переможемо.
<laughs> Дімон такий уверений. Да.
Шльоп.
Дистанцію він насчитав прям рівно, так як надо.
Ні, так в мене ще турбіни вроді.
Да.
<laughs> Турбіни.
Мене дистанція вимірюється в ФТ.
У нього в футах, короче, в нього все там.
А, ясно. Ну давай, Дімонесі, респаунся, респаунся.
Ой, а Дімонесі проїхав, але він не влучив в стовпчик.
Зараз спавнився.
Гоу.
Непобедимый стовпчик. Клас!
О, я проїхав!
Дімонесі, ти що, наркоман чи що?
Я проїхав!
<laughs> Я проїхав, каже.